Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Ділюся з вами величезною радістю, забігаю наперед. І прикол в тому, що велич цієї радості реально будуть в змозі оцінити менше 1% глядачів цього відео. А саме ті люди, які мають уявлення про стан галузі з одного боку, яка стосується компресорів АК-150, ну і їхніх модифікацій в Україні, їхнє виробництво, їхній ремонт, їхнє відновлення з одного боку, так? Якщо ви знаєте стан цих галузей в Україні, то ви оціните. І одночасно ці люди мають розуміти важливість компресорів АК-150 у різних модифікаціях для бронетехніки, нашої української класичної бронетехніки, так, яка повсякчас 24/7 довбить московитів, захищає Україну і усіляко сприяє остаточній перемозі України над Московією. Зараз ви побачите холодне притирання кілець першого, наскільки мені відомо, в Україні, в історії України, компресора з відновленими гільзами фактично на ремонтному розмірі. Треба розуміти, що цієї технології ми ніде не зустрічали і не бачили, аналогів в Україні не знаємо. Проте це має перевести наше на сьогодні, ну, те, що мало би бути капітальним ремонтом компресорів, а насправді є їхнім рекомпонуванням, коли ми з там певної кількості більш чи менш пристойних збираємо меншу кількість якомога кращих, так, такі, які відповідають вимогам роботи насамперед на бронетехніці, ну а також і в цивільній галузі, де вимоги набагато вищі. Тому що, нагадаю, наприклад, дизель УТД-20 сходить із заводів бронетанкових з України на сьогодні з гарантованими 300 годинами мотопробігу. Відповідно, оскільки дизель, який приводить цей компресор з заводу, має 300 мотогодин гарантії, то і нам відновлювати компресори з гарантованими 300 мотогодин роботи має бути цілком пристойно.
І ми саме проходимо етап розшліфовування гільз, циліндрів в ремонтний розмір і відповідне доопрацювання інших вузлів системи. Зараз ви бачите холодне притирання першого такого в історії України компресора, і це має просто дати друге потужне дихання нашій роботі, нашим майстерням, тому що на сьогодні черга військових, які експлуатують бронетехніку і життєво потребують цих компресорів, вона чимала. Люди чекають тижнями і місяцями, коли ми їм відновимо і повернемо в стрій їхні компресори. І опанування успішне цієї технології із гарантованими хоча б кількома сотнями мотогодин роботи, це реально дасть потужний поштовх, скоротить строки очікування бронетехніки і збільшить масштаби нашої результативності, ефективності і ресурсоефективності. Таке от тихе свято. Я моїм майстрам, помічникам великим, цивільним, які цим займаються, до цієї майстерні кажу, я на перший компресор, на ремрозмір, я його чекаю більше, ніж на мій день народження. Реально, тому що ми цим займаємося 3 роки. 3 роки цим займаємося, і мене насмішили там зо півроку тому. До мене прийшли представники бронетанкового заводу, кажуть, так і так, так і так, треба відновити партію компресорів. Ну там нормальне замовлення, там дорослі бюджети. У нас не було об'єктивного ресурсу, щоб опрацювати таке замовлення. І, з-поміж іншого, ми їм кажемо, що так і так, от ми саме опановуємо це півроку тому, ми так за це взялися так щільненько. Саме пробуємо опанувати технологію переходу на ремрозмір і сподіваємося, цьогоріч ми її ефективно запровадимо і будемо в змозі брати такі великі замовлення. Вони кажуть, та ні, ну рік це забагато. І <laughs> прикол в тому, що я вам даю 99,9%, що зараз пройшло півроку, умовно кажучи, там упродовж ще 3-5 місяців. І дуже сподіваюсь, ми благополучно, ефективно, остаточно від А до Я опануємо цю технологію. Я прийду до них, скажу, ми готові. І воно для них буде актуальне. Чому? Тому що я знаю стан речей в цій галузі. Я знаю, що 32 роки попередні незалежності аж до ось там крайнього року, все, що робили в цій галузі, це її викорінювали, випалювали, демілітаризовували, розсипали, винищували, як хотіли. А я цим займаюся, я в це інвестую і залучаю до того людей.
З 22-го року і по сьогодні. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Насолоджуйтеся цим маленьким відео. Пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.